Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 1992 року. І в даному відео ми з вами поговоримо про те, як визначити різновиди по аверсу даної монети, штамп 1.11 та штамп 1.13. Адже ці монети коштують штамп 1.13 від 50 копійок до 1 гривні, а штамп 1.11 коштує від 50 до 80 гривень. Різниця суттєва, тому треба розуміти, як їх відрізняти. Розпочнемо ми з того, що монета 10 копійок 1992 року – це обігова монета України, що має вагу 1,7 грама, діаметр 16,3 мм, виготовлялася з латуні, гурт у даної монети рифлений. Отже, як я вже сказав, по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета має штамп 1.11 та штамп 1.13. Для визначення штампів нам треба знати три сторони. Це аверс, сторона, що перед вами, протилежна реверс та гурт монети. Сьогодні до реверсу та гурта ми не будемо звертати увагу, розберемося лише з аверсами даних монет. Отже, розпочнемо з того, що в них однакового. Штамп перший, що та монета, що та, має штамп перший. Які його особливості? Середній зуб тризубця товстий, з потовщенням у верхній частині. Листя плоскі, знаходяться в різних площинах. Одиничка дати має хвостик. Так званий італійський чекан. Адже дана монета виготовлялася на італійському монетному дворі по замовленню Національного банку України, так як штемпеля були відсутні. Отже, штамп перший ми визначили. Що ще особливого мають ці два аверса? Що в тієї, що в тієї монети має штамп 1.1. Які його особливості? Для визначення штампа 1.1 ми дивимося саме в це місце. Що ми бачимо? Верхівка правого верхнього листа зліва закруглена, а справа вона ступінчата. Ось в цьому місці це ми можемо наглядно бачити. Тут круг, тут ступенька. Отже, штамп 1.1 ми з вами визначили. Штамп 1.1 має підвиди. 1.11 – це такий штамп, як зліва, та 1.13. Про це зараз ми з вами розберемося, як їх відрізняти.
Для того, щоб відрізнити штамп 1.11 від штампу 1.13, ми дивимося ось в це місце. Що в тій, що в тій монеті. Розпочнемо з штампа 1.11. Верхівка лівого верхнього листа зліва спрямлена, справа ступінчата. Між третім і першим зерном другого колоса є перемичка. Ось саме в цьому місці, ось тут ви можете її наглядно побачити. Оце такі особливості має штамп 1.11. Що ж до штампу 1.13? Верхушка лівого верхнього листа зліва і справа ступінчата. Верх букв Й та Н загнутий. Ості третьої колоса вище остей четвертого колоса. Ось ми можемо бачити це в цьому місці. Проте зустрічаються різні по довжині ості третього та четвертого колоса. Тобто різниця може бути не така, як на екрані, може бути більше, може бути менше. Отже, ось такі особливості має штамп 1.11 та 1.13. Ще раз хочу повторитися, як їх відрізняти. Ми спочатку дивимося, що однаково в цій монети. Що та монета, що та, це штамп перший. Штамп перший має підвид 1.1. Для визначення штампу 1.1 ми дивимося ось на це місце. В цих монет воно однакове. Зліва повинна бути круг, справа ступенька. Так само тут зліва круг, справа ступенька. А от для визначення штампу 1.11 ми дивимося в це місце. Бачимо, що тут спрямлено, тут ступінька. А для штампу 1.13 тут ступінька та тут. Отже, саме такі особливості має штамп 1.11 та 1.13. Я думаю, можна наглядно їх відрізнити, порівняючи ці дві монети. Якщо у вас залишились запитання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І ще хочу згадати, що, як я вже сказав, 10 копійок 1992 року, які мають штамп 1.11 ААМ, на даний час коштують з таким аверсом від 50 до 80 гривень. Звичайний же штамп 1.13 ААМ, який зустрічається в 95 випадках, коштує від 50 до 1 гривні за одну монету. Тож обов'язково перевірте, адже ця монета коштує у 500 раз більше, ніж свій номінал. Що ще хочу сказати? Звертайте увагу, з якого металу виготовлена дана монета. Якщо ви знайдете не з латуні, а з нержавіючої сталі, міді, алюмінія чи інших сплавів, така монета буде коштувати від 5000 гривень за один екземпляр, так як це є пробною монетою та зустрічається доволі нечасто.
Отже, зараз ще залишу пару секунд, і ви більш наглядно ознайомитеся з цими штампами. Якщо у вас є запитання, задавайте в коментарях під даним відео.